Політехніка Галичина регулярний чемпіонат Суперліги завершила домашньою перемогою над БК «Дніпро». Підопічні Желько Лукаїча на потужностях Владана Вукосавлевича спробували зі старту захопити лідерство. Однак Станіслав Тимофеєнко з Олексієм Балашовим втрутились у плани господарів триочковими влучаннями. І все ж галичани виграли стартову чверть завдяки вмінню власних американських легіонерів Даррела Мітчелла і Майкла Лі в умовах часового цейтноту діяти максимально зосереджено. І саме вони у наступній десятихвилинці забезпечили зеленим плюс 8. Щоправда, Тимофеєнко знову провів вдале пристрілювання з-за дуги, а Костянтин Глазирін кидком згори вирівняв становище. Подібним чином тривала решта ігрового часу. Львів'яни зусиллями Владана Вукосавлевича віддалялися. Дніпряни ж стараннями Тимофеєнка постійно наздоганяли. Вирішальної ж миті гості власні спроби не використали, а Вукосавлевич реалізував усі чотири штрафні кидки. Тож навіть пропустивши дальній від Деріка Лоу, львів'яни перемоги із власних рук не випустили – 69-67. Протистояння сербського центрового і українського форварда завершилось на користь велетня Галичини. Владан Вукосавлевич, хоча й здобув стільки ж очок, як і Станіслав Тимофеєнко, однак, оформивши черговий дабл-дабл, доповнив результативну гру 14 підбираннями.